Шукати правду треба усюди, не треба тільки в одному місці дивитись, там українське чи російське, треба самому, що тебе цікавить, подивився в інтернеті, потім знайшов да, альтернативну інформацію, зрівняв, ну, в такому плані.
Зрівняв.
Не треба одним джерелам довіряти, там, зайшов на якийсь один сайт і дивишся, чи на один новини з одного цього каналу дивишся і все. Треба усюди. І людям теж цікавитись у людей, хто звідтіля, чи у когось є родичі, що вони розповідають.
То не дуже легко. Просто треба е, м, самому розуміти ту правду і оцінювати, ну як, аналізувати її треба, о, щоб дійсно відноситися і, ну, спілкуватися з людьми, пояснювати людям теж, що то на, на всі речі треба дивитися е, своїм розумом.
Боротися треба. Там же в Росії там багато є таких, що, що мислять не по-нашому. Просто не знають люди. І нормальні люди, я там жив, був воєнним.
На мою думку, правду можна шукати тільки в тих людей, в яких ти впевнений, і інформація для того, щоб бути в тому впевнений, яку ви інформацію отримуєте, коли вам дають інформацію, ви задавайте питання, чи впевнений в тому, що ти говориш, чи перевірив ти це сам особисто. Раз, а інформаційну війну, ну, попереднє стосується власного сприйняття. Для того, щоб виграти інформаційну війну, треба отримувати інформацію, власне, таким чином і давати її людям. Від кожного з нас залежить результат. Якщо ми це зробимо всі разом, це буде перемога.
Дзьобає Володя Путін Україну, але думаю, що перемога буде на правді. І от Філарет класно вчора сказав по телебаченню: правда за нами, і ми переможемо.
Креатор Буд. Компанія з європейським обличчям.